Бажаю здоров'я, криптани! Багато хто запитував за цей бот, тому запишу для вас такий міні-гайд, туторіал по цій грі. Натискаємо Play та заходимо в додаток. Обов'язково вмикаємо джі пі ес та даємо дозвіл. Це потрібно для початкового вашого місця на карті. Перше завантаження може бути довгим, хвилина півтори, якщо ви раніше не заходили, поки підвантажують весь кеш. Тобто тут карти, всякі ці картинки. Тому нічого страшного, якщо воно завантажується хвилину півтори. Так, ми попали в бота, і перше, що нам треба зробити, це підв'язати гаманці. Це обов'язково. Натискаємо на аватарку, натискаємо на менеджер гаманців, нам викидує код. Просто його запам'ятовуємо і натискаємо Open. Вводимо сюди код. Так. Є. І зайшли в наш менеджер. Тут прив'язуємо гаманці, які просить додаток. Головне, коли підв'язуємо гаманець, щоб монетка, яку ми хочемо виводити, була на цьому гаманці. Так, повертаємось в додаток. Так, дозволити, cancel. І опиняємось на карті. Що ми тут робимо? Просто ходимо по карті та відкриваємо кристали. Як це робиться? Підходимо стрілочками до кристалу. Так. Підійшли до кристалу. Головне не заходити в нього, бо тоді не буде відкриватись. Підійшли до кристалу, натиснули на кристал і розбиваємо його. Так, тут ми отримали Baby Dog. Приємно. Розкажу трошки про кристали. У кристалах є чотири кольори, плюс один донатний – це червоний. Зелений – це звичайний кристал, який одразу після входу нам доступний. Синій після того, як ми трьох друзів приведемо, синій, з, так, синій трьох друзів, фіолетовий п'ять друзів, а золотий після того, як буде сім рефералів. Різниці в луті немає, тобто у всіх цих кристалах однаковий лут, але є плюс по часу. Тобто, якщо у вас немає рефералів, вам треба ходити шукати тільки зелені кристали. Якщо у вас є реферали, ви відкриваєте всі підряд.
О, теж непогано. І ось так ходимо по карті, збираємо кристальчики, збираємо крипту. Так, на цій вкладці у нас що є ще цікавого? Е, є магазин. Тут можна купити підписку на місяць за триста п'ятдесят зірочок і відкривати червоні кристали. Е, в чому плюс червоних кристалів? Іноді бувають івенти, в яких різні подарунки, лутбокси є тільки в цих кристалах. Я поки не брав підписку, але думаю, якщо людям буде цікаво, то теж візьму цю підписку на червоні кристали і буду в групі робити скріни з того, який там, який там лут випадає і чи є взагалі смисл купувати ту підписку. Так. Ну і це все, що касається донатних кристалів і звичайних кристалів. Зараз ще це відкриємо, підемо далі. Бо трошки заліпательно. І ну, теж непогано. Так, далі по вкладці. От наступна вкладка, тут наші монетки, які ми збираємо. Натискаємо на значок долара, і воно переключає <clears throat> на ціну наших монеток в доларах. Як тільки ми назбираємо десять, в еквіваленті десяти доларів будь-якої монети, ми одразу її можемо вивести. Тільки знову ж таки перед виводом дивимося, щоб вона була в тому гаманці, куди ми збираємося її виводити, той, який прив'язаний до нас. Так, в самому низу буде показуватись ті монети, які ми вже вивели. І от я тут виводив плюс-мінус на сто доларів, може навіть трошки більше. Наш маркет. Для чого нам потрібен маркет? Маркет — це щоб гравці між собою обмінювали монетки, які їм потрібні. От, допустим, я там збираю ю ес ді ти. Так, мені залишилось там чотири з половиною долара до виводу. Але в мене є купа інших монеток. От, наприклад, є Solana на майже на долар. Я продаю Solana і купую собі ю ес ді ти. Як це відбувається? Ми заходимо на маркет. І от тут гравці продають свої монетки. Ціни зараз, звісно, піднялися. Але якщо, якщо вам потрібно іменно якусь конкретну монету купити, то ви просто чекаєте того моменту, поки на неї буде хороша ціна. От зараз продаю два з половиною, два двадцять п'ять долара за чотирнадцять мільйонів дігів, це дуже багато. Зазвичай ціна один до двох, тобто два двадцять п'ять долара це буде при-, приблизно п'ять мільйонів дігів. Продавати теж нажимаємо My Listing, Create Listing, вибираємо монетку і виставляємо її в продаж.
Так, Бред, наприклад, хочу продати. Зараз я не буду це робити, тому що мені не потрібно. Так, цю вкладку теж подивилися. Наступна вкладка Social. Тут будуть ваші реферали. Реферали. Ну і все. Тут тільки вкладка з рефералами. Наступна вкладка. Отут якраз показується, скільки рефералів ви пригласили <clears throat> і скільки вже одобрено. От одобрено в мене чотирнадцять рефералів і чотирнадцять ще не одобрено. Що це означає? Що вони ще не досягли п'ятого рівня та не відкрили більше десяти кристалів. Як тільки реферал досягає п'ятого рівня і відкриває більше десяти кристалів, він вам зараховується у ваших рефералів. Зараз на очікуванні. За кожного реферала дається десять центів. Так. Ну і все, тут більше нічого цікавого. Підписуємось, отримуємо діги, але вони не дуже, скажімо так, цінні, тому що за кожен крок вам падає тринадцять дігів. Бачите, я йду, і мені за це нараховуються діги. Просто за ходьбу. Вон вверху, бачите, тринадцять, тринадцять, тринадцять дігів просто за кроки. Тому вони не такі цінні. Але все одно, якщо назбирати, то можна за них обміняти їх на звичайну крипту. О, п'ять турбо. Непогано. От такий коротенький туторіал. Якщо буде щось цікаво, пишіть в коментарі. Буду відповідати. На каналі теж є чат, то можете писати туди і підскажу, що знаю, допоможу, чим зможу. Всім дякую, гарного дня.